Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу розповісти вам за проект Вавилон. Він у нас сьогодні стартував. Зараз подивимося на завдання з нагородами та поговоримо трішечки за ключі дешифрування плівок. Також роздивимося на пропозиції в преміум магазині з технікою та три D стилями. Плюс до того там ідуть ще в комплекті і ключі дешифрування, за які ми можемо відкривати оці самі плівки. Ну і в фіналі розберемо характеристики вже фінальні Нергала. Подивимося на нього в гаражі, подивимося на його фішку бронювання. Коротше кажучи, буде цікаво. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого першого, з проєкту Вавилон. Взагалі, от відкриваємо цю вкладочку. У вас, якщо ви ще не заходили, буде от те відео, яке ми вже бачили, закриваємо його, і ви побачите своєрідний такий гараж нашої події. Бачимо, що в нас є нормальна, важко, кошмар і останній рубіж, це виходить рівні складності. Звісно, в залежності від того, як ми будемо виконувати от оці завдання, тобто проходити оці етапи своєрідні, будуть відкриватися і інші рівні складності. Це все зрозуміло. Подивитися можна от на техніку, яка з самого початку доступна. До речі, треба буде її вкомплектовувати. Тут найкращий мені був дуплет, наскільки я пам'ятаю, з мирного тринадцять він мені найбільше заходив. До речі, пишіть, що вам тут найбільше з цієї техніки подобалося. Якщо подивитися про шлях нагород, то ми можемо побачити те, що бачили вже в офіційному відео. Тобто шістнадцять плівок, які ми відкриваємо, і в кінці вже от сімнадцяту, можна сказати, епілог вона називається, плівку автоматично відкриваємо з головною нагородою, важким танком Великобританії восьмого рівня премом Нергалом. Ми розберемо характеристики трішечки пізніше. По нагородах тут не дуже багато, але в фіналі ми можемо отримати премашину восьмого рівня. Це доволі непогано, тому що очки бойової перепустки, я вже говорив, тут двісті п'ятдесят, тобто п'ять етапів, днів преміум аккаунта, от ми бачимо шість днів. По бонам, наскільки я пам'ятаю, чотириста п'ятдесят бон, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, триста, чотириста і тут п'ятдесят. Правильно, чотириста п'ятдесят бон і в районі восьмисот компонентів. Це те, що ми можемо з такого цінного отримати. Плюс до того є от резерв на сто відсотків до кредитів за бій на одну годину. Він один, наскільки я бачу, так, немає. Є от універсальні довідники. Є а, бланки перепідготовки, щоб екіпаж можна було переучувати, але я думаю, багато хто вже використав цю можливість, коли були зміни по екіпажу, що можна було всі перки переобрати на всіх е, практично машинах, якщо забажати, звісно. Тепер дивіться, по завданнях у нас тут ситуація яка? От, наприклад, вибираємо першу плівку і тут дивіться, що у нас пише. Завершіть фазу нуль один на нормальній складності. Друга плівка, тут вони перегортуються, завершіть фазу нуль два на нормальній складності. Далі, третя плівка, на нормальній складності завершіть фазу три, четверта плівка на нормальній складності завершіть фазу чотири. От бачите, це на нормальній складності. Далі знищте дві хвилі супротивника завдання. Що в нас ще? Завершіть фазу нуль один на високій складності. От бачимо, вже висока складність. І тут вже відкриваються от такі от своєрідні пропуски, друзі. Це для тих, хто не зможе, наприклад, по скілу, так скажемо, в лапках, пройти ці завдання, вони можуть пропускати за ключі дешифрування. Де їх можна взяти, це в першу чергу у боях, зараз ми про це поговоримо. Плюс до того в прем-магазині можна їх купляти. Зараз за це поговоримо, тому що там не тільки за реальну валюту, а ще й за золото є пропозиції. Знищити три хвилі супротивника, от ще одне завдання, це сьома плівка, восьма, завершіть фазу нуль два на високій складності. Далі йдемо. Знищити чотири хвилі супротивника, це вже дев'ята плівка. От десята, завершіть фазу нуль три на високій складності, от бачите, яке вже завдання. Чим далі, тим, зрозуміло, важче. Так як було дуже схоже на минулий рік, наскільки я пам'ятаю. Знищити п'ять хвилі супротивника, от одинадцята у нас плівка розшифровується. Якщо пропускати, то дивіться, аж дев'яносто ключів дешифрування потрібно. дванадцята, завершіть фазу нуль чотири на високій складності. За сто можна її відкрити або пройти, краще, звісно, пройти. Завершіть фазу нуль один на кошмарній складності, сто десять вже коштує. Це у нас тринадцята була, от чотирнадцята завершіть фазу нуль два на кошмарній складності, бачите, вже на кошмар. То було на важкій складності, з самого початку на нормальній, тепер на кошмарі. Ну і відповідно бачимо, що тут найбільші е, кількості таких оцих ключів потрібні дешифрування. Тобто дуже багато грати, якщо на скіл із командою не зможете пройти. І п'ятнадцята, завершіть фазу нуль три на кошмарній складності. Це просто третю фазу, це ще не четверту потрібно завершити або пропустити за сто тридцять. Але найважче буде зробити от останнє завдання, завершити фазу нуль чотири на кошмарній складності, тому що там буде останній той бос із великокаліберними гарматами, із фугасними, які наносять дуже багато шкоди. Буду грати, буду, звісно, викладати бої у новинних роликах, буду розповідати, як проходити, якщо зможу пройти. Все будемо розбирати по черзі. А тепер давайте ж дізнаємося, як можна отримати оці ключі дешифрування. От як здобути у боях події, придбати в наборах події і придбати за золото. Якщо ми натиснемо «Отримати», то ми побачимо, що в нас є пропозиції в преміум магазині. Найбільш жирніша пропозиція це у нас із рампанзером.
Зараз ми більш детально про це поговоримо, але є ще й можливість докупляти ці ключі за золото. От, наприклад, якщо я хочу сто ключів отримати, то аж п'ять тисяч золота потрібно відвалити. Тобто це взагалі не дуже цікава така пропозиція, тому що дуже дорого, занадто дорого, друзі. Це не тисяча, там, знаєте, там сто, наприклад, ключів до тисячі золота. Це ще було більш-менш. А тут аж за сто ключів потрібно відвалити п'ять тисяч золота. Тепер давайте подивимося у прем-магазині оці набори, які стали доступними. Відкриваємо все по черзі. От у нас у прем-магазині є вкладочка «Проект Вавилон». Дивимося, що в нас саме перше є. Самий перший набір, от коштує він тисячу двісті п'ятдесят сім. Що у нас в нього входить? М сорок вісім А два Рампанзер, його ми можемо і просто в дослідженні купити. Також три ді стиль Очисник. Він, до речі, окремо продається, зараз про це поговоримо. Екіпаж, деколі чотирьох типів, завдання на ікс п'ять досвіду тридцять штук, ключі дешифрування сімсот штук. А це саме цінне, друзі, для багатьох буде. І так само ще й відкриваємо всю техніку, яка там є і на даний момент закрита. Хоча її відкрити можна і самому, просто без донату, я так думаю, виконуючи завдання. Там треба подивитися на умови відкриття даної техніки. Оце такий от перший момент. До речі, давайте подивимося на три ді стиль, як він виглядає. От бачите, як переробили модельку цієї машини. От у нас відвал, він змінився. Тут уже такі ікла от, е, додали. Плюс до того, е, тут е, зображено, як, е, дивіться, зношення від тертя от бокових оцих екранів. От в передній частині, бачите, вони ніби зношені. Непогано виглядає це, причому, що у темних мотивах на мапах от у рандомі він буде виглядати також непогано, при тому, що, бачите, тут є ще анімація такого як е, пару. От бачите, як випаровування йде від нагріву там чи ще від чогось. Коротше кажучи, з анімацією з такою мінімальною. От тут на стволу додали. До речі, Рампанзера ж і апнули. Я розповідав по е, середній шкоді двісті вісімдесят, тепер він, наскільки я пам'ятаю, наносить. От така у нас перша пропозиція. Далі у нас пропозиція із Bofors Tornvagn є. У мене ця машина є, три ді стиля немає. Тут три ді стиль іде Прометей, можемо також подивитися на нього, там нижче будуть ще й три ді стилі. Тут всього сто ключів дешифрування і сама машина із три ді стилем. Я колись її забрав, цю машину, за золото. Також продається King Tiger, набір із King Tiger. Також я її забрав, цю машину, у минулих ітераціях, так скажемо, Мирного тринадцять. Тут так само йде сто ключів дешифрування.
І Обсидіан, друзі, продається та машина, яка була нагородою у минулому році. Я його забрав безкоштовно, пройшов останнього боса, так само як багато хто із вас, на останньому рівні складності. До речі, дивіться, тут повернення вісім тисяч п'ятдесят чотири золота, тому що, походу, а, дев'ять відсотків знижки по типу, як є на цей набір. Ну, така специфічна машинка, своєрідна, не скажу, що це погана машина, тому що в деяких ситуаціях вона реально може гнути за рахунок свого перезаряджання дуже швидкого. По Бофосу Торнвагену ми не подивилися на зовнішній вигляд, а тут, я так розумію, також можна подивитися, от так виглядає цей три ді стиль на Бофоса Торнвагена. Також непогано, у мене на ньому два ді стиль, не знаю, чи буду брати, тому що, наскільки я розумію, ці три ді стилі ще продаються і за золото. Зараз ми прогортаємо нижче і подивимося. Також є набір сержанта от за шістсот дев'яносто, що у нас у нього входить. триста ключів дешифрування, дві тисячі п'ятсот золота, тридцять днів танкового преміум аккаунта, завдання на ікс п'ять досвіду двадцять п'ять штук і бонусом по типу як відкриття оцих машин, які в нас на даний момент закриті. От такий є набір. І е, самий дешевий набір, тут що у нас іде, та тут взагалі і дуже великого сенсу ніби і немає його брати. За п'ятсот золота, до речі, можливо, є. Ми по типу як купляємо три дні танкового преміум аккаунта, відкриваємо Leggio Ferratu машину. До речі, хто взяв, скажіть свою думку, чи варто купляти оцей набір. Бонус плюс триста відсотків до вільного досвіду екіпажу за бій на одну годину і просто на досвід плюс сто відсотків на одну годину. По типу за ціну преміум аккаунта ми отримуємо ще оці три бонусні речі. От такий у нас є мінімальний набір. Також у нас є, дивіться, три ді стиль очисник для рампанзера за три з половиною тисячі золота. Не дуже і дешево, скажу чесно. І інші три ді стилі для Центуріона Action X є. От такий три ді стиль. Наскільки я пам'ятаю, по-моєму, в минулому році вони також були. Бофос Торнваген ми дивилися, скільки дві тисячі чотириста п'ятдесят, до речі, знижка по типу як на нього є. І ключі дешифрування по десять штук ідуть із цими три ді стилями. Доволі цікаво, друзі, доволі цікаво. Далі дивимося, що у нас за три ді стилі є, чому воно викинуло аж нагору. Є три ді стиль для Е С сім, для Леопарда один, для Мантикори, для Е п'ятдесят М, для простої Е п'ятдесят, для Пантери другої. Все. А це далі вже йде спорядження різне. От таке, друзі, у нас по преміум магазині. А тепер давайте ж подивимося на самого Нергала. На самого Нергала, на нашу головну нагороду. Перше, що будемо розбирати, звісно, бронювання даної машини. Відкриваємо живучість, відкриваємо броню. І дивимося те, що в нас є по факту. Спочатку от зовнішній вигляд, давайте коротко глянемо. Дивіться, як він виглядає. Доволі непогано машина ця виглядає.
Ну, мені подобається, не знаю, три D стиль такий специфічний, ми можемо побачити аж до красна, такий, знаєте, загартований такий метал. Доволі непогано виглядає це все. Але давайте розберемо те, що ми маємо на практиці. Значить, міцність нашої машини тисяча чотириста одиниць, це трішечки занижений показник, тому що хороший стандарт тисяча п'ятсот для восьмого рівня. Звісно, це не катастрофа, тому що в нас доволі непогане бронювання. Дивіться, двісті тридцять, вісімдесят, вісімдесят бронювання корпусу, двісті тридцять, сто тридцять, вісімдесят бронювання самої башти. Хороші такі цифри, але по факту дивимося, що у нас є. Під прямими кутами сто дев'яносто міліметрів приблизно, якщо дивитися отак, якщо трішечки буде техніка вище, так скажемо, ну все одно сто дев'яносто двісті максимум, я так розумію. От дивіться, тут двісті, тут сто вісімдесят шість, сто дев'яносто, сто вісімдесят п'ять. В Л Д вже піднімається сто тридцять вісім, сто сорок, сто вісімдесят тут скоси, ще більше робиться. Також дивимося на башту чотириста, там аж висвічувалося двісті вісімдесят три, двісті вісімдесят чотири, двісті вісімдесят чотири, двісті дев'яносто сім, триста п'ять, є лючок сто сімдесят два, є лючок сто вісімдесят три, сто сімдесят дев'ять, сто шістдесят п'ять, щось там сто шістдесят два ось висвічувалися лючки, хоч і не дуже маленькі, але все ж таки і не дуже великі. Ну, оцей більший, оцей більший лючок, цей трішечки менший. Звісно, на близьких дистанціях його будуть вицілювати періодично, але якщо ми будемо ромбувати, а це потрібно робити до супротивника, то ми вже збільшуємо приведену броню. От дивіться, у нас двісті сорок міліметрів десь приблизно тут виростає, сто дев'яносто вісім, все ж таки є й слабкі зони на шву на цьому. Тут двісті п'ятдесят п'ять, тут двісті сорок, двісті сорок вісім. Ні, ну слухайте, дуже часто будемо відтанковувати. сто вісімдесят чотири, правда, оця зона відкривається. Оця зона під баштою, вона буде підкачувати, дивіться, двісті два, сто вісімдесят, сто п'ятдесят, тут двісті п'ятдесят, триста, тут нормально, сто одинадцять рикошет, п'ятдесят міліметрів, друзі, хоч п'ятдесят міліметрів і то дякую, тому що по правилу трьох калібрів, якби було, наприклад, сорок міліметрів, сто двадцять міліметрові гармати вже б заходили. Тобто відтанковувати дуже часто будемо, особливо з самого початку. Ще гравці не всі будуть знати, куди його пробивати, будемо ялозити, ромбувати, я думаю, він відтанковуватиме багато. Тобто однозначно живучість у цієї машини є. Тепер давайте подивимося по гарматі і по інших характеристиках, взагалі по вогневій потужності. Гармату відкриваємо, дивимося. Середня шкода за постріл триста п'ятдесят одиниць. У нас три типи снарядів, бронебійний, підкаліберний, осколково-фугасний. Стандартна ББшка пробиває на близьких дистанціях двісті п'ятнадцять міліметрів. Це стандарт, я можу сказати. Навіть можна сказати, що трішечки нижче. На великих дистанціях п'ятисот метрах двісті міліметрів. На п'ятнадцять міліметрів втрачається бронепробиття. Що стосується швидкості польоту, вісімсот п'ятдесят метрів на секунду, друзі. Не дуже комфортне, але для важкого танку броньованого типу це не дуже буде відчуватися, тому що в основному ми будемо грати на близьких і середніх дистанціях.
По голді ситуація краща, тому що вона пробиває двісті п'ятдесят два на близьких дистанціях і двісті тридцять на великих дистанціях. Е, тисяча п'ятдесят метрів на секунду на швидкість польоту снаряду от голдового. Ну і фугаси, само собою, п'ятдесят сім, е, пробивають на всіх дистанціях, мають підвищену шкоду п'ятсот. Середня шкода, до речі, на сто п'ятдесят одиниць. Це набагато, можна фугаси на картон використовувати на цій машині, навіть потрібно. І вони летять так само із швидкістю вісімсот п'ятдесят метрів на секунду. От такі у нас снаряди. Тобто я не скажу, що вони дуже погані, але в нас обмежена альфа триста п'ятдесят одиниць для восьмого рівня, для важкого танку це маловато. Це все зрозуміло. Це така своєрідна компенсація за те бронювання, яке нам дали, так само як по Д П М. От якщо ми подивимося на Д П М, то в нас середня шкода на хвилину невисока, дві тисячі вісімдесят шість одиниць, при тому, що перезаряджання гармати в стоці десять нуль сім. десять секунд, друзі, перезаряджання гармати це довгувато, тим паче для альфи триста п'ятдесят. От ми розплачуємося по типу за броню хорошу. Мінус десять плюс двадцять кути ідеально хороші. Тут не придерешся, все нормально. Час зведення два двадцять один нормально, як для важкого танку, можна сказати, навіть добре, тому що це все розкачається, буде дві секунди. Розкид на сто метрів не дуже хороший, але як для важкого танку також піде, тому що десь буде в розкачаному стані нуль тридцять три приблизно. При тому, що в нас хороша стабілізація як для важкого танку нуль шістнадцять в русі, нуль шістнадцять при повороті шасі і нуль десять при повороті самої башти. Враховуючи те, що в нас рухливість невисока, тобто із такою стабілізацією взагалі буде розкид комфортний. А швидкість горизонтального пересування прицілу всього двадцять три дев'яносто дев'ять, дуже повільно, це показник нединамічного важкого танку. От таку ми маємо машину по вогневій потужності. Звісно, з плюсів це кути, стабілізація, час зведення, ну і можна сказати, розкид нормальний, як для важкого танку восьмого рівня. З мінусів це невелика шкода на хвилину, хоча вона також розкачається, я думаю, десь буде дві двісті, дві триста от в таких діапазонах. Що стосується рухливості, то це наш величезний мінус, тому що двадцять чотири вперед, дванадцять назад, при питомій потужності одинадцять одинадцять. Самі ви усвідомлюєте, що дуже маленька максимальна швидкість вперед, дуже маленька максимальна швидкість назад і дуже маленька питома потужність одинадцять одинадцять, це малувато, скажу чесно. Так само обмежена швидкість повороту шасі двадцять п'ять нуль три, це також показник нединамічного важкого танку. Тобто динаміка — це наш величезний мінус. Що стосується скритості, то її немає, це важкий танк. І що стосується самого огляду, триста шістдесят метрів, стандартний показник як для важкого танку, не підвищений. Сліпувата така машина, звісно, вона предназначена для близьких і середніх дистанцій. На цих дистанціях потрібно на ньому відігравати.
Пишіть, що ви думаєте на рахунок головної нагороди, на рахунок Нергала. Я, в принципі, задоволений, тому що це як не є прем-машина восьмого рівня, на якій можна буде інколи викотити або взводом, або просто самому захотілося викотити. Дехто може продасть його або в трейдін виміняє, тому що ця машина коштує в золоті десять тисяч чотириста золота. Доволі непогано, п'ять тисяч двісті компенсації для трейд-іну, рано чи пізно його туди е, завезуть, але це тільки для тих людей, які не колекціонують таку техніку і яким вона, наприклад, стане не потрібна. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.